Ситуація з працівниками комунальних підприємств, а також водіями мусоровозів, така ж, як і ситуація з інспекціями по парковкам. Дуже багато водіїв мобілізовано і фактично немає бажаючих йти працювати на мусоровози. По-друге, скажу вам так, що е, деякі люди, вони забувають, що е, окрім того, що е, місто відповідає за вивіз сміття, є ще О С Б Б, які працюють з, е, з приватними підрядниками, які не хочуть виконувати свої договірні зобов'язання е, належним чином. І по-третє, заборгованість містян перед компаніями-підрядниками по вивозу сміття, окрім того, що там ні, нікому працювати, двісті двадцять сім мільйонів гривень. Нам потрібно розуміти, що перед Новим роком буде проблема зі сміттям, тому що фактично в рази після того, як люди е, придбають е, харчі і готуються до свят, фактично в рази зростає кількість сміття. Тому зараз нам потрібно буде пройти, скажімо так, пік цієї проблеми. Я думаю, що в двадцять четвертому році ми її е, будемо вирішувати і вирішимо.